От відпрацювали певний алгоритм, як пробний алгоритм, для того, щоб мати змогу реагувати на тривоги більш гнучко. І це буде заключатися в тому, що коли ракетна небезпека оголошується, тобто мова буде йти про запуск саме ракет по нашій території, і ми будемо попадати в зону такої дії, тривога буде, як і раніше, оголошуватись для всієї області. Якщо буде оголошуватись тривога, яка пов'язана з політом над нашою областю або десь загрозу такого заходу на територію повітряного простору нашої області безпілотних літальних апаратів ворожої країни, або роботи системи ППО, яка досить часто теж і гучно, і має свої наслідки роботи. В такому випадку, як ви знаєте, ну, будемо намагатися реагувати і включатися в систему оповіщення саме по районам.